Віталій Баталій Шахів грає проти Рок Кіллер Індія, рейтинг 1927. 2 Е5. Це на c5 коня веду. Побачимо, куди він буде рокеруватись. Якась індійська партія. За 4 хоче провести. Угу. Поки c6. Так. Кінь поки що блокує позицію. Так, суперник дуже швидкий. Хочу робити флаг, мабуть. Якість ми в нього заберемо. Погрожуємо ударами. Ту-ту-ру-ру. Відкриємо лінію якусь. Будемо зараз йому стукати по його рогам швидким. Коня б'єм, тут б'єм. Кінь захищає. Захистуна треба зняти просто з c3, щоб не заважав людям атакувати короля. Взагалі ще кінь h1 є хід такий, чисто читерський хід. Кінь іде на крайню точку дошки. Але це подвійний удар. А тут слон Е3 може бути. Що ж ти так уже довго думаєш, суперник? Тут уже пізно думати. Треба було думати на початку дебюту. А ти там не думав.
Ось і все. Не захотів суперник продовжувати. Ну, мабуть, суперник просто дебюти відпрацьовує, чисто дебют відіграв, здався і пішов далі дебюти грати так. Точність, до речі, невелика у мене також. 57 на 78, мало ходів. Невисока точність. Він готував вже 4, постійно там підводив туди-сюди. Було знищити коня, ну добре. Так, ну я розраховував на взяття і на цей хід. Він просто дві помилки робить. Вторгнення коня. Подвійний удар, ну, якби туру віддає, ну, мабуть, просто випадково суперник підставив. Ну. Тепер зв'язка неприємна. Тепер відкриття лінії, тому що в нас перевага в розвитку, в суперника король в центрі, фігури погано стоять. Лінія на відкриту, навпроти короля. І все, зв'язки, перев'язки, просто нема ходів. Ну, цікаво, до речі, ферзь d2, наприклад. Кінь h1, да. Кінь h1 є хід такий. Як тримати коня, не ясно. Ніяк, король d1 просто. Ну, така швидка дебютна катастрофа. Швидка Настя. Віталій Баталій шахи грає проти Набалк Magic. Єгипет, рейтинг 1835. Е6. Не хочеш d4 грати. Давай F4, добре. Ідемо в таку якусь позицію, не знаю. Так, тут c3 просто. Якась французька двіжуха. І F5. Швиденько, поки тут коніки. Е6. Ні. Давай так. Не поняв. Не поняв. Я не поняв. Якщо так, наприклад, ти взяв. Я шах. Ти закрився. Я здався. Взято, взято, взято. Кінь туди. Ну добре, давай, що я буду думати тут. Забрав пішака, да і все. Стоп. Кінь F7, король F7. Е6.
Король є 6. Ні. Лабуда якась. Лабудабі. Лабубабабі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Так, же 6 удар, да? Ну, я не знаю, тут по-різному можна. Можна відкрити лінію, можна не відкривати лінію, можна кінь Е6. Можна взяти, кінь б'є. Ну, кінь Е6, мабуть, буде краще. Чому, не знаю. Чомусь. У мене F6 проб'ємо, десь слона 6 після удару на G. Що це таке? Ну, нащо мені твій ферзь? Жертва ферзя в дебюті. Ну так от. Ну, може, так і треба, не знаю. Нічого суперник кращого не знайшов. Можливо, не знаю. Все це виглядає дивно. Лише просто. Ні. Чому дає дати шах? Ну, давай свій шах. А, чи тут взяти можеш? Пішечки підуть. Оце непогано, до речі. Але по чорним полям буду блокувати. Ні, він захищається чомусь. Я б на його місці по-іншому зіграв. Ну, я не на його місці, тому. Зараз просто коня і буду блокувати позицію. Поки що, в принципі, напав. На удар слона на b6 заберу. Щоб не робити собі неприємних штук. Просто напав. Так, піду. Так, піду. Муха залетіла на відпочинок. Хочу просто знищити слона, щоб він мені тут не муляв око.
Ну, плюс захоплюю цей самий, як він сам називається, простір. Чек. Круто. Все круто, то, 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 то. Так, ти хочеш просто віддати мені фігури, да, свої? Так, так, так. Цього мені ще не вистачало. Тікать тільки тут. Не треба тікати. Ну, що. Взято. Домучили ми цю партію з дебюту, да, 81 на 72. Ну, можливо, в нього не було нормальних ходів. Дав суперник відразу зіграти F5. На якому ході F5 зіграв, до речі? На 9-му. Ну нічого. Хоча по комп'ютеру нічого так поганого для чорних нема, але мене вже король в рокировці, вже дві фігурки, три фігурки грають, ферзь вже готовий вийти, а у нього, в принципі, ні одна фігура ще не розвинена. Так, він взяв. Треба було А4 зіграти. Ну окей, якщо так. Поміняв коня. Вже неприємно. Центр захоплений, пішечки тут уже все тримають, окей. Ну так, да, щось він ферзя віддав, для чого, не ясно. Ну і тут, він, ясно, він розраховував, звісно, тут поміняти, взяти ферзя за дві фігури, але спокійненько, да. Ну і тут і шахи, звідси, і звідси. Програна позиція.